Бажаю здоров'я! Радий вас вітати на каналі XGun. Сьогодні ми представляємо новинку від компанії, а саме глушник Zero Sound MINI BRAKE. Він представлений в трьох кольорів. Це у нас тан колір, чорний колір і колір Metal Gun. Фарбування у нас глушників іде фарбою Cerakote. Так, давайте перейдемо до самих глушників. Глушник собою представляє цільнофрезеровану середину з алюмінію сімдесят сімдесят п'ять. Наружна частина в неї титанова трубка. Також глушник має систему газорозгрузки. І ще плюсом до глушника є дульний гальмо-компенсатор, яка теж йде в комплекті. Тепер давайте розберемося, як цей глушник встановити на гвинтівочку. У нас сьогодні гвинтівочка Diamondback калібрі двісті двадцять три. Так, давайте розберемося, що у нас ще є. У нас є шайбочка і є стопорна гайка. Можна встановити дульний гальмокомпенсатор двома способами. Перший спосіб, давайте розберемося з шайбами. Це у нас іде шайба, вона йде, частина йде під конус. Шайбочка нам потрібна, щоб відцентрувати дульний гальмокомпенсатор. І кожен раз не використовувати стопорну гайку. Ми беремо шайбочку і притираємо її, щоб коли ми закручуємо Д Т К, воно становилося у нас положення жабрами вниз. Беремо наждачечку і шліфуємо гайку до тих пір, поки у нас Д Т К не стане в положенні горизонтально. Наступна у нас іде гайка стопорна. Через стопорну гаєчку встановлення відбувається іншим чином. Тобто накручуємо спочатку гайку, потім накручуємо сам Д Т К. Тобто виставляємо її вертикально. Так, виставили. Також в комплекті йде два ключа гаєчних. Так, і підтягуємо гайку, зажимаємо разом. Так, підтягнули. Все у нас є. І можемо накручувати сам пристрій. Накручуємо пристрій. І таким підтягнули, зажали. Все, пристрій встановлений. Не забуваємо перевірити співвісність. І потім приступаємо до стрільби. А тепер поїдемо на полігон і проведемо такі тести. Перший у нас тест буде стрільба з Д Т К, подивимося кучність його. Другий тест накрутимо глушник і теж перевіримо його кучність. Ну що, поїхали? І ось ми на полігоні. Сьогодні у нас людно. Для тестів запросив товариша свого Сергія.
Вітаю! Сьогодні будемо тестувати новинку від компанії XGun Zero Sound модель MINI BRAKE. Перший тест ми проведемо з накрученим глушником і перевіримо на кучність його. Набої використовуємо С Т С.
Тепер другий тест без глушника і з накрученим Д Г К.
Ну як, Сергій, як твої враження?
Ти знаєш, Денис, я задоволений. Незважаючи на свої розміри, дуже хороша кучність і не погіршує С Т П. І комфортно стріляти без навушників.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. На все добре.
До нових зустрічей!